Пані і панове, вітайте президента України Володимира Зеленського.
Дуже дякую. Шановні перші леді, джентльмени, шановні присутні, шановні пані та панове, передусім я дякую усім вам, дякую першій леді України, всім учасникам, всім гостям цього саміту. Дуже дякуємо вам за цей плідний день, за цей надважливий захід, за те, що приїхали до України у непрості часи, за те, що ми долаємо ці часи разом. І тепер, і в минулі роки, за які ця глобальна платформа довела, це потрібний майданчик, де лунають важливі голоси всього світу. Це ефективний майданчик, де знаходять важливі рішення і надалі впроваджують їх у життя, дають життю більше захисту, а світу більш справедливості. Завдяки саме вашій активності, діалогу, ініціативам, завдяки тому, що сьогодні ви виступаєте реально послами світлої сторони історії, промоутерами людських цінностей, амбасадорами життя. І я вітаю всіх вас з проведенням цьогорічного вже четвертого саміту. Вітаю. Попри війну, усі виклики, загрози і складнощі, Україна знову збирає перших леді і джентльменів з усього світу. І це дуже важливо – не ховатись від викликів, долати їх, не відводити очей від загроз, говорити про наболіле, про складне, шукати і знаходити відповіді, підтримувати фокус уваги до України. Це так важливо. І не давати світу забути, адже під ударом сьогодні не тільки Україна, а цінності, свободи і життя всього світу. І цьогорічна тема така важлива – безпека дітей. Напевно, важко знайти два більш полярних, більш протилежних один одному поняття, ніж війна і діти. І, на жаль, у сучасному світі є ті, хто зробив вибір на користь першого, на користь війни. Агресори, диктатори, по-різному їх називають, що обрали руйнацію замість розвитку, безжальні і постійні порушення прав дітей замість захисту, замість піклування про майбутнє покоління. І це найболючіший аспект війни, цієї війни і будь-якої війни. І те, що діти найбільш вразливі під час війни, це не просто слова.
Це факт. Ніщо так не стискає серце, не звучить більш моторошно, аніж дитяче «мені страшно». І можна відбудувати зруйновані будинки, відновити економіку, спроможності інфраструктури, можна розмінувати території, всіяні ворожими мінами. Все це можна зробити, але як повернути дитинство, яке вкрали? І чи існує механізм компенсації за те, що у дітей забрали спокій, забрали безпеку? Нещодавно мені розповіли одну історію про одну розмову, яка трапилась між а, нашими воїнами в одному із окопів на передовій. Один досвідчений, досвідчений боєць, який захищає Україну з самого початку окупації, а з дві тисячі чотирнадцятого року, він похвалив свого побратима за відвагу. І вони тільки-тільки повернулися з бойового завдання. А потім висловив жаль, що побратим не зустрівся йому раніше, коли б ці його якості дуже-дуже б знадобилися. І він запитав його, де ти був у дві тисячі п'ятнадцятому? А той відповів, у десятому класі. Я думаю, що це трагедія, ця історія, розумієте? Так, це, це реальність. І я думаю, таких історій дуже багато серед нас на фронті і в цивільному житті дуже багато. На жаль, через цю війну, яку приніс, приніс Путін. Вчорашні діти, сьогодні воїни. І коли вони захищають рідну землю і історії, коли вони віддають своє життя. Хтось був у школі, хтось вступив до університету, і в кожного з них забрали дитинство, у когось юність, у когось молодість. Забрали частину, частину найголовнішого, частину саме забрали частину життя. Так трапляється, якщо зло жорстко не поставити на місце і не поставити одразу. Саме так буває, коли світ роками думає про червоні лінії, шукає дипломатичні шляхи щодо того, щодо того, хто роками абсолютно не дипломатично, до речі, вбиває, спалює, гвалтує. Роками вчиняє анексії, розв'язує війни і веде їх стільки, скільки потрібно йому. І буде робити це надалі, надалі, допоки світ довкола спить, допоки хтось в світі робить вигляд, що йому не байдуже, але тільки робить вигляд. Допоки хтось в світі вірить у наративи, що Путін протидіє нацизму в Україні, якимось неонацистам, яким саме нацистам.
Ви знаєте, сьогодні в Києві прощаються з нашим воїном, загиблим українським захисником, сином головного рабина України Моше Асмана. Яким нацизмом? І я хотів би висловити співчуття йому і, і, і всім, хто втратив рідних і близьких. Війна торкається сьогодні кожного, і це торкається всіх нас в Україні, і в Європі, і в світі, всіх нас, абсолютно, чоловіків, жінок, наших батьків, передусім наших дітей. Десять днів тому Україна відзначила, відзначала, у нас був, можна сказати так, День знань, це початок нового шкільного року. Але війна принесла нашій країні і нашим дітям абсолютно інші знання, знання, які не має отримувати жодна дитина на планеті. Йти на перший урок під звуки сирен, вчити не лише мову, історію або математику, а вчити короткі маршрути у бомбосховище, адаптуватись до навчання онлайн, адаптуватись до навчання в іншій країні, іншою мовою. Це також факт. Найстрашніше – це не бачити матір або не побачити батька, коли наші родини роз'єднані через повномасштабну війну, яка триває вже майже три роки. Народжені після двадцять четвертого лютого наші діти вже навчились ходити і вже навчились говорити. І війна, на жаль, навчила їх різним словам. Тривога, атака, ракети, обстріли, удари, небезпека. Це не дитячі випробування. І тому сьогодні наші діти задають абсолютно не дитячі, дорослі запитання, що знову летить, коли вже можна піднятися на вулицю, а чи то був приліт, або то наше П П О, коли тато повернеться, і чому Бог не покарає і не забере цього Путіна. І найважливіше питання – коли закінчиться ця війна? Це питання від кожної дитини в Україні. Впевнений, від кожного, від кожної. І це питання усім нам, усім нам, всім дорослим на землі. І це питання потребує чесних відповідей, потребує того, аби всі були чесними передусім самі з собою. Бо дуже легко засуджувати російську ракету, бо це є факт, вона летить.
У нашу школу. Але не так легко визнати, що у цій ракеті можуть бути деталі з Америки, з Європи, з Азії, з будь-якої частини світу. І ви знаєте, є такий вислів, а зараз звучить переклад, я не знаю, як це англійською, але maybe the same. Тобто диявол у деталях, так? І цей приклад про ракету, цей приклад, на жаль, доводить це в усіх сенсах цього слова. Як це можливо? Чому це можливо? І нехай визнати це дійсно складно, та хіба так само нелегко це виправити. Складно це зупинити. Невже складно це вирішити? Цей саміт, зокрема, і всі зусилля України, наших друзів, гостей, наших союзників загалом доводять: безпека дітей сьогодні стосується всіх нас, кожного, кожної. Вона має об'єднувати, вона об'єднує сьогодні всіх незалежно від будь-яких політичних рівнів. Лідери держав, перші леді і джентльмени, міжнародні організації, інституції, активні, сміливі, головне, небайдужі люди з усього світу, а загалом дорослі, яким належить подолати недитячі виклики. Україна точно прагне вирішити це завдання. Україна знає відповіді на всі ці питання, пропонує свої рішення світу. Наша формула миру, план нашої перемоги, саміт миру. Там є всі ці справедливі відповіді до справедливого закінчення війни. І так має статися, коли той, хто посягнув передусім на безпеку наших дітей, відповість за скоєне. А повторення таких злочинів в майбутньому стане неможливим. Аби діти в Україні, діти в всьому світі мали щасливе дитинство, щоб близькі були поруч, сім'ї не розділені цією ганебною війною, яку принесла Росія. Щоб світ ніколи більш в майбутньому не бачив фото дитячої звичайної кімнати, у яку прилетів снаряд, або дитину, яку дістають з-під завалів після удару ракети з різними деталями. Ця війна і всі війни мають піти у минуле. Україна прагне цього дуже сильно. Україна об'єднує світ заради цього. Україна і світ повинні, повинні, ми мусимо досягти цього. Я ще раз хочу подякувати всім вам за організацію саміту, участь у ньому, за приїзд до України, за те, що ми боремось разом і обов'язково переможемо. Мусимо це зробити. Слава Україні!
Володимир Зеленський.